Смішно буде, якщо насправді ми померли і потрапили до раю. Адже все, що з нами відбувається, це найкращий час у нашому житті. Ніколи ніхто з нас не був настільки на стороні добра. У будь-якій справі була якась моральна тінь, не зовсім однозначність. Навіть якщо ти найпростіша тиха людина, яка не стикається зі спокусами, вже хоча би тому, що в Кіровоградській області просто немає чим спокушати. Але все одно, або не доплатив податки, або зрізав бюрократичний кут за допомогою шоколадки чи конвертика, обійшов товариша по службі, прозвітував про те, що зробив не ти, дрібниці, які все псують, трясця. А тепер що ж? Ангельські воїнства – це ми. Усі, з ким я стикаюся, живуть у такій простоті, про яку не мріяв, певне, сам святий Франциск. Життя стало простим. Просто роби все можливе, того й досить. Завжди було якесь чорне зло, ну, таке по замовчуванню, знаєте. Але ніколи не було потреби, щоб із ним боровся особисто ти. Весь час було нескладно уникнути цієї прутні. Завжди було так, що це ж не тільки твоя проблема, ну не ти ж її вирішуватимеш. А тепер треба дуже постаратися, щоб уникнути героїчної долі. Хто не хоче подвигу, тим доводиться прямо викручуватися, щоб, не дай Боже, його не зробити. Не увійти до легенд стало складніше, ніж увійти. Моїм друзям не встигають штампувати алюміній на ордени. Схоже, ми в раю. Схоже, ангели – це ми. Такий рай. У раю пожежа, Буча та Маріуполь. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!